Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати методи обробки списків. Наступний метод, який ми з вами розглянемо, це метод, який дозволяє нам створювати копії списків. Нехай у нас буде список А, який буде складатися з чисел 1, 2, 3, 4. І тепер ми розглянемо метод, за допомогою якої можна створити копію даного списка. Цей метод у загальному вигляді виглядає наступним чином. List, тобто список, крапочка, copy і дужки. Запишіть list, крапочка, copy і дужки, повертає копію списка. Наприклад, створимо копію списка А. Виведемо на екран список А, print A, B присвоїть копію списка А, А крапочка copy і дужки. І виведе на екран список B. Print B. Давайте запустимо програму і подивимося, що ми маємо. Маємо список А і маємо список Б. Ви можете сказати, а чому не можна просто змінній B присвоїти змінну А? Ось зробити ось так от. B присвоїть А. Запускаємо і маємо на виході те ж саме. Якщо ви пригадаєте наші перші уроки, то ми з вами казали, що у нас в оперативній пам'яті знаходиться величина, а на неї вказує змінна. І ми можемо перевірити це за допомогою функції ID. Тобто у даному випадку у нас в оперативній пам'яті буде тільки один список, ось цей. І на нього буде вказувати змінна А, і на нього буде вказувати змінна Б. От давайте виведемо на екран ID цих списків. ID A і ID B. Тобто списки ми бачимо, а тепер виведемо їхні номера. Ви бачите, що ID у списка А і у списка Б однакові. Тобто це один і той же список. Якщо ми змінимо список А, то коли ми будемо звертатися до цього списку за допомогою змінної B, то ми теж отримаємо змінений список. Тому і для цього в нас використовується функція copy. Давайте от допишемо крапочка copy.
І дужки. І тепер запустимо знову цю програму і побачимо два різних ID. Ви бачите, що у нас два різних ID. Тобто тепер ми маємо два різних списка. І якщо ми змінимо список А, то список Б він залишиться без змін. Наступний метод, який ми з вами розглядаємо, це метод, який повертає кількість входжень елемента X в список. Загальний вигляд цієї команди такий. List, назва списку, крапочка, count і в дужках ми пишемо той елемент, який ми хочемо порахувати. Загальний вигляд list, крапочка, count і в дужках x. Повертає кількість входжень елемента x у список list. Давайте створимо список А, який складається 1, 2, 3, 4, 5, 3. І порахуємо кількість входжень числа 3. B присвоїть назва списку А, крапочка, метод count і в дужках число 3, яке ми хочемо порахувати. Print B. Запускаємо програму і бачимо 2. Тобто маємо два входження числа 3 у список А. І дійсно в списку А ми маємо 2 числа 3. Наступний метод, з яким ми познайомимося, це метод, за допомогою якого можна задати зворотній порядок елементів. Загальний вигляд він має такий: list, назва списку, крапочка. Пишемо назву метода reverse і дужки. За допомогою цього метода ми можемо змінити порядок елементів на зворотній. Змінює порядок елементів на зворотній. Маємо список А, виведемо його на екран. Print A. І тепер задамо зворотній порядок списку А. A reverse. І знову виведемо на екран список А. Print A.
Запускаємо програму і бачимо, маємо вихідний список 1, 2, 3, 4, 5, 3 і маємо зворотній список 3, 5, 4, 3, 2, 1. Тобто за допомогою цього методу ми можемо змінити порядок елементів у нашому списку на зворотній. Наступний метод, з яким ми познайомимося, це метод, який дозволяє повернути індекс елемента. Загальний вигляд він має такий: назва списку, крапочка, індекс, і в дужках ми вказуємо елемент, індекс якого ми хочемо побачити. Метод індекс він повертає індекс елемента x. Тепер давайте переглянемо індекс числа 4. Для цього нам потрібно використати зміну, наприклад, b присвоїть ім'я списку a, крапочка, метод індекс, і в дужках ми прописуємо число, індекс якого ми хочемо побачити, і print b. Запускаємо програму і бачимо 3. 3 – це індекс нашого числа 4. Давайте. 0, 1, 2, 3. Програма спрацювала правильно. Наступний метод, з яким ми з вами познайомимося, це метод, за допомогою якого можна об'єднувати списки в один список. Загальний вигляд цього методу такий. Ім'я першого списку, list 1, до якого ми будемо під'єднувати. Потім назва метода extend. І в дужках ім'я другого списку, який ми будемо поєднувати з першим. Тобто цей метод дозволяє об'єднати список list 1 зі списком list 2. Запишіть. Маємо список А і маємо список Б. Б присвоїть 6, 8, 9. Давайте виведемо на екран список А, print A, print B Об'єднаємо ці два списки. Тобто пишемо спочатку ім'я першого списку А, крапочка, потім назва метода і ім'я другого списку Б. І виведемо на екран знову список А і список Б. Print A, print B. Запускаємо програму. Бачимо, на вході в нас список А, список Б. Потім після об'єднання 1, 2, 3, 4, 5, 3. Це в нас елементи списка А, до них приєдналися 6, 8, 9, це елементи списка Б. І цей список у нас став списком А, а список Б 6, 8, 9 він не змінився. За допомогою метода extend ми можемо об'єднувати списки. І ще один метод, який ми сьогодні з вами розглянемо, це сортування елементів списку. Для цього метода в списку повинні бути або числа, або рядочки. Якщо будуть в списку числа рядочки, то цей метод видасть помилку. Нехай у нас є список А 3, 7, 2, 9, 4, 5. І метод, за допомогою якого ми можемо сортувати, називається sort. Загальний вигляд. List – назва списку, який ми хочемо сортувати. Далі назва методу sort. І дужки. У нас може бути аргумент, а може не бути аргумент. За замовчуванням списки сортуються за зростанням. Якщо ж нам потрібно змінити порядок, то ми використовуємо аргумент reverse, присвоїть і з великої букви. Якщо ми пишемо з великої букви слово false, то у нас список сортується за зростанням. Це за замовчуванням, ми можемо це не писати. Якщо ми пишемо слово true, то список буде сортуватися за спаданням. І якщо ми хочемо, щоб список був відсортований за спаданням, ми повинні написати аргумент reverse true. Цей метод змінює вихідний список.
Давайте подивимося, як це працює. Маємо список А і давайте його відсортуємо за зростанням. А, крапочка, sort і дужки. Давайте виведемо вихідний список, print A, і виведемо відсортований список. Print A. Запускаємо програму і бачимо наш список вихідний і бачимо відсортований список за зростанням 2, 3, 4, 5, 7, 9. Давайте пропишемо аргумент reverse присвоїть false. Тобто цей аргумент вказує на те, що наш список буде сортуватися за зростанням, це за замовчуванням. Тому після запуску ми побачимо такі самі списки. Вихідний список і список, відсортований за зростанням. Якщо ж ми замінимо слово false на слово true, то ми отримаємо список, відсортований за спаданням. Бачимо наш вихідний список і список, відсортований за спаданням 9, 7, 5, 4, 3, 2. Є ще один метод, який не змінює наш основний список. Цей метод називається sorted. Маємо список А. І тепер створимо список Б, який буде відсортований списком А за зростанням. Для цього пишемо B присвоїть sorted і в дужках назва списку А, який ми хочемо відсортувати. End. І виведемо на екран список А і список Б. Print A, print B. Давайте запустимо програму і побачимо. Це у нас список А, а це у нас відсортований список А, який зберігається вже в змінній B. І відсортуємо список А у порядку спадання. Тобто поставимо кому і напишемо reverse Присвоїть true. Запускаємо програму і бачимо список А і бачимо список Б, який є відсортованою копією за спаданням списку А. Повторіть дані приклади в середовищі розробки. Дякую, що дивилися.